Є речі, про які варто мовчати.
Друже, робимо виставку трофеїв. Збираємо вам на дрони.
Угу.
Не мугикай, а приходь і людей своїх приводь. Тільки вдягніться по формі, ну щоб солідно.
Скинь точку.
Кидаю пост. Вже півінтернета знає про виставку. Купа народу буде.
Так, есть информация по центру принятия решений.
Так, є інформація по центру прийняття рішень.
Цель стандартная, люди в форме, военная техника, пишите координаты.
Ціль стандартна. Люди у формі, військова техніка. Пишіть координати.
Майор, внимание!
Майор, увага!
Там есть гражданские, возможно, дети.
Там є цивільні і, можливо, діти.
Сегодня гражданские, а завтра
Сьогодні цивільні, завтра вже військові. Сьогодні діти, завтра солдати.
завтра солдат. Два эскадера.
Два «Іскандера», думаю, буде достатньо. Не повідомляйте публічно про дату, час та місце проведення масових заходів за участі військових та волонтерів. Використовуйте персональні сповіщення. Ворог чує. Пильнуй.